Про заморозку не йдеться, каже міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Каже, це не про те, щоб усе завмерло. Це просто спроба почати шлях до справедливого завершення війни. Далі цитата: плюс це покаже, хто реально хоче миру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, долучається до ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, я думаю, що уважно ви стежили вчора за всіма повідомленнями, які надходили щодо зустрічі в Саудівській Аравії. Давайте спочатку з деталей таких от запізнення американської делегації на тридцять хвилин. Про що це свідчило, чи варто зважати на цю деталь? Далі, журналісти спочатку дуже агресивно намагалися поставити свої питання і почути відповідь. Однак всі мовчали, ніхто нічого не говорив. Допоки двері не зачинилися, не пролунало жодної заяви.
Так, і це набагато інший відповідь чи наслідки від цього зустрічу, ніж від круглого кабінету. Тут поза журналістів ніякий коментар, навіть і що було спізнення, головне, що обидва команди зустрічалися так довго. Вони там не просто не сиділи, тільки пили каву. Це була справдива праця дипломатії, в яким Україна приїхала, головне в тім, щоб ця трубка допомоги знов була відкрита. І я думаю, задоволені і міністр закордонних справ, і ціла команда України, що бодай до часу, коли будь-які наступні кроки прийдуть, ми розуміємо, Україна розуміє, що Америка буде передати не тільки зброї, які були обіцяні Україні, але так само це все знання, яка, яке так само було зупинене.
Тривалість переговорів майже дев'ять годин. Це вдвічі більше, ніж говорили з росіянами напередодні в Саудівській Аравії. Це говорить про те, що вони складно давалися ці перемовини, чи навпаки про те, що детально проговорювали кожний аспект?
Я думаю, що як це, це були такі самі обговорення у тиждень перед зустрічем в круглому кабінеті, в яким мені розказували від Білого дому, які серйозні українці є, коли переговори, а так само українці згадали, що це не була легка справа, але вони нарешті дісталися до, до угоду, яка ще не є підписана, але ця угода існує.
Угу.
Так само тут українці були приготовлені, як і команда е, з американського боку. І це чому я, я кличу це справдиві обговорення і, і правдива дипломатія. Ви згадали, як ворог зустрічався з ними. Очевидно, їм не треба довго говорити, бо ми всі розуміємо, що від ворога це просто брехня. А тут треба між партнерами, між союзниками мати домовлення. І це ліпше, щоб ми деталі зараз тепер не знали, аж поки ми підемо до наступних кроків.
Як українці, зокрема у Сполучених Штатах, з якими ви спілкуєтеся, вони сприйняли новину про те, що Україна погоджується на повне припинення вогню на тридцять днів? Як це оцінюється, зважаючи на те, що спочатку українська сторона пропонувала зупинити вогонь тільки в морі і в небі, в повітрі?
Так, е, е, але це ще не починається, наступні, ні, наступні кроки не прийдуть, аж поки не тільки буде обговорення е, з ворогом, але ворог має так само пропонувати, що він, вони підтримують таке зупинення. То втім, Україна вийшла з Саудії Арабії з е, е, військової допомоги від Америки, яка була припинена, як і так само е, додаткової інтелігенції, які, яка вона бракувала. Е, що прийде пізніше, наступні кроки, це так як е, ця рамкова угода, яка вона працювала щодо мінералів. Це, це, це є тільки перший крок. Рамкова угода е, не, не буде фінальна угода. Так само тут пропонування від України, що чи, згод, чи вони згодилися, що мати таке зупинення не тільки через Чорне море і повітря, але навзагал. Я думаю, аж поки ворог покаже, що таке станеться, і президент Зеленський пригадав президента Трампа в круглому кабінеті, що вже двадцять п'ять разів вони обіцяли і, і, і не могли. То втім, Україна чекає, щоб ворог вернувся до його минулих прикладів.
Гаразд, а чи вважаєте ви, що був саме тиск на українську сторону і що були торги і ультиматуми? Якщо це не буде повне припинення вогню, то відповідно і не буде відновлення підтримки зі боку Сполучених Штатів і не буде надання знову розвідданих.
Я думаю, що команда Волца, Рубіо, які ми щойно бачили на екрані, вони прийшли зі завданням, що треба було отримати таке обіцянку стримання від, від, від України. І, і не таке, що Україна пропонувала раніше. Але, знову кажучи, мені українці, я, я ще не говорив з адміністрації президента Зеленського чи, чи людей в його колі зараз, але це, що мені кажуть від інших частин політики в Україні, що багато є задоволені, втім, головне, і специфічно військові є дуже задоволені, що зброя вернулася.
Угу. Угу.
І знову ми можемо чекати до наступних кроків, бо тут немає ніякого обіцянка зараз тепер Україна не, не зупинить свою е, е, працю на, на полі бою. Е, ми ще чекаємо, щоб ворог звернувся до так, як він раніше поводився.
Заяви вже Трампа після зустрічі перед Білим домом Так м'яко, так делікатно. А що, як Путін не погодиться? А я сподіваюся, що Путін погодиться. Немає такої риторики агресивної, яка була, ну, наприклад, на стосовно України.
Так. Бо наш ворог любить хвалити президента, і специфічно президент Росії любить хвалити президента, ніколи остро до нього не звернеться, так як ми розуміємо до нинішнього дня. Але коли треба ставати перед свою, свого народу, як президент Зеленський, як показати, що українці вони не будуть гноблені, що ми не поклони будемо до, до будь-якого короля, аж поки ми не будемо суверенні самі. То, то це, це, там є різниця між наших обидвох країнах. Ми не будемо так неправду сказати до нашого, наших союзників, але головне, що різниця між це, що ви згадали, слова президента Трампа перед Білим домом, коли він був з Ілон Маском, він та, досить м'яко говорив про ворога, але він навзагал має зовсім інші проблеми сьогодні, в яким справа України дуже була обмежена у, у новинах тут в Америці.
Угу. Те, що він сказав, що Зеленський тепер однозначно може повернутися до Білого дому. Це сприймати як?
Як навіть не згадання. Тут одне, я думаю, що пан Єрмак згадав це у Саудівській Аравії, що вони про це говорили, про повернення Зеленського на підпис угоди.
Угу.
Але так само тут було питання від журналістів, чи Трамп прийняв його, а він казав так, мабуть, чому ні, так дуже легко казав. То втім, його відповідь не, не мала нічого специфічного. Це не є, що завтра він вернеться чи за тиждень, але просто, що він був задоволений, президент Трамп, з угодою, і, знаєте, то, то трохи прикро читати цю ці заяву, де, де Україна подякувала перш за все президента Трампа, друге Конгрес, який справді допоміг Україні, а третє народ американський.
Угу.
То я думаю, це чому президент Трамп був задоволений, бо була офіційна така подяка, що він перш за все треба його подякувати.
Ну, я гадаю, що, напевно, наша сторона сприймає це як перемогу, з одного боку, однозначно, те, що на тепер Зеленський знову може повернутися в Білий дім. Але з іншого боку і виклик, тому що ця зустріч буде дуже добре підготовленою, ще, напевно, що більше будуть готуватися, ніж, ніж до попередньої. І буде, буде багато питань стояти перед нашою делегацією, зокрема шпагат щодо того костюма.
О.
Чи, чи треба змінювати дрес-код? Дякую вам.
Ну, так, так.
Та, та, будь ласка.
Ми, ми бачили, який дрес-код було в Саудівській Арабії. То ціла команда там була в костюмах.
Ну, в Білому домі теж всі заходили в костюмах.
То...
Тоді був Єрмак, абсолютно всі, Свириденко, ну, абсолютно вся наша компанія, вона була вся тоді одягнена в костюми.
Так.
Тільки президент, він, як уособлення страждань нашого народу, він показував, що Україна зараз у війні і зараз вбиратися так недоречно. Але вся наша делегація тоді була вдягнена так, як хотіли в Білому домі.
Так.
Спасибі вам за розмову, за те, що змогли придивитися до деталей, які вчора неможливо було не помітити. Спасибі. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, долучався до нашого ефіру.